В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Вітаю. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Гральний бізнес – незаконна справа, заборонена не вчора і навіть не минулого року. Робітники міліції виявляють підпільні казино і гральні зали, а вони згодом відкриваються знову. Впродовж березня на Дніпропетровщині викрито злочинну діяльність цілої низки точок грального бізнесу. Тільки за одну ніч в обласному центрі працівники управління Державної служби в боротьбі з економічною злочинністю обласного управління внутрішніх справ спільно з прокуратурою ліквідували 8 об'єктів.
Під час обшуків в приміщенні було вилучено 24 гральні автомати, 66 системних блоків, 21 монітор та кілька Wi-Fi роутерів. Крім цього, працівниками міліції також вилучені грошові кошти в сумі близько 9 тисяч гривень, банківські картки та копії паспортів, які відвідувачі залишали під заставу.
Зали працювали в різних місцях під різним прикриттям. З вулиці, як правило, туди не зайдеш. Обов'язково потрібна рекомендація постійного гравця. Але не дивлячись на всі препони, азартні гравці знаходять доріжки до нових залів і казіно. За фактами виявлення незаконного бізнесу відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 203 «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Наразі вживаються заходи для встановлення всіх осіб, які незаконно збагачувалися за рахунок інших людей. Зловмисникам загрожує штраф до 50 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян та конфіскація грального обладнання. Проблема пияцтва та тютюнопаління серед неповнолітніх останнім часом набула небаченої актуальності. Тому одним із пріоритетних завдань, які на теперішній час стоять перед органами внутрішніх справ, є протидія цим явищам. Профілактична робота ведеться фахівцями в різних напрямках, і один з них – рейди по торгівельних точках області. З цією метою відділ кримінальної міліції у справах дітей спільно з представниками управління контролю за обігом підакцизних товарів відповідно до плану спільних дій, спрямованих на запобігання споживання дітьми алкогольних напоїв та тютюнових виробів, на постійній основі проводять рейдові заходи. Наприкінці березня фахівці перевірили торгівельні об'єкти Самарського та Індустріального районів обласного центру.
Нами було складено три адміністративних протоколи за ознаками частини 2 статті 156 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто в двох великих сетевих магазинах було виявлено факти з продажу дітям слабоалкогольних напоїв, тобто це шейк, лонгер. А в одному із магазинів продукти в індустріальному районі було спродано дитині сигарети.
Відносно працівників торгівельних закладів складено адміністративні протоколи за частиною 2 статті 156 КУпАП України. Усього під час загальнодержавних профілактичних заходів «Канікули», що проводилися протягом минулого тижня, складено 9 адміністративних протоколів. Наявність таких фактів вказує на неналежний контроль за діями підлеглих працівників з боку керівників торгівельних закладів, а також на низький моральний рівень самих продавців, що свідомо продають алкогольні напої та цигарки дітям.
Всього в цьому році працівниками кримінальної міліції у справах дітей в нашій області було складено 86 протоколів за ознаками частини 2 статті 156 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто це спродаж дітям алкогольних напоїв, пива та цигарок. За 10 матеріалами вже 10 об'єктів господарювання позбавлено ліцензії, це на алкогольні напої. Решта там понад 100 тисяч накладено штрафних санкцій, там, де спродавали пиво дітям.
В Дніпропетровській області проведено чергове планове знищення вилученої, добровільно зданої та знайденої зброї. Цього разу в піч заводу імені Петровського потрапило близько тонни зброї. На винищення пішла переважно та зброя, яку здали мешканці області в ході місячника добровільної здачі зброї, який тривав протягом березня.
На території Дніпропетровської області були здійснені заходи щодо добровільної здачі зброї населенням Дніпропетровщини. За вказаний період було здано 168 одиниць, в тому числі мисливської вогнепальної зброї, зброї армійських зразків, спецзасобів активної самооборони.
Наприкінці березня технічною комісією Головного управління МВС України в Дніпропетровській області, до складу якої входять представники штабу, відділу озброєння, дозвільної системи, внутрішньої безпеки, було проведено чергове планове знищення вилученої, добровільно зданої та знайденої зброї. До знищеного арсеналу цього разу потрапили 274 одиниці мисливської зброї, 390 одиниць газової зброї, 25 одиниць травматичної та 155 одиниць холодної зброї.
Зброю зазвичай переплавляють у конверторному цеху заводу імені Петровського. Знищення зброї – це кінцевий результат кропіткої тримісячної роботи багатьох служб правоохоронної системи, пов'язаних з вилученням, проведенням експертиз, зберіганням та обліком кожної одиниці. 26 березня в Україні стало на тонну зброї менше. Будемо сподіватися, що в майбутньому нам не знадобиться з цього металу знову робити винищувальну зброю. Краще б гойдалки для дітей. Митрополит Дніпропетровський і Павлоградський владика Іриней днями відвідав спеціальний батальйон міліції та полк патрульної служби Дніпропетровського міського управління міліції. Владика поспілкувався з правоохоронцями і благословив міліціонерів на добрі справи на користь українського народу. Кожен працівник міліції отримав від митрополита молитвослов і іконку, яка захищатиме їх під час виконання часом небезпечних службових обов'язків. Владика Іриней провів богослужіння та поспілкувався з особовим складом підрозділів, наставив співробітників на шлях служіння народу.
Хочется, чтобы это служение людям было всегда мирным. Хочется, чтобы всегда эти ребята испытывали хорошее настроение, совершая свою службу для людей. Пусть Господь помогает им во всем. Мы молимся постоянно о нашем воинстве, о тех, кто на службе. Мы постоянно возносим молитвы о мире, чтобы и в сердцах наших, и в жизни, и в повседневной, чтобы всюду сопровождал нас мир и Божье благословение. Успехов вам и обильной помощи Божией в ваших трудах. Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Працівники міського управління міліції Дніпропетровська разом з керівництвом кінологічного центру при ГУМВС області подарували вихованцям дитячого будинку родинного типу «Дерев'янко» німецьку вівчарку. В цуценя ще навіть імені немає, а от 10 люблячих хазяїв вже є. Мріяли діти про свого чотириногого друга дуже давно. Батькам великої родини придбати німецьку вівчарку досить важко, тож вирішили звернутися по допомогу.
Дети прямо мечтали о том, чтобы иметь какого-то питомца для воспитания. Так решили сразу кота. Не, потом кота не хотим, хотим собаку, чтобы более серьезно. Тем более у нас в основном в семье мальчики, поэтому мальчики хотели, чтобы воспитать надежного такого охранника для дома, научить его выполнять команды. Ну, естественно, когда вопрос стал, где, как и что, мы обратились, естественно, в органы МВД. Объяснили ситуацию, которая, что есть мечта у наших детей, есть такое желание, если есть возможность нам помочь. И как мы были удивлены, когда на протяжении, через какое-то время к нам приехали и сказали, что ваша мечта может быть осуществлена. Ну, радости детей, понятно, нет предела.
В дитячому будинку «Дерев'янко» панують теплі відносини, взаєморозуміння, бажання допомогти один одному. Діти відкриті, веселі і талановиті. Для повного щастя не вистачало тільки улюбленого чотириногого друга. Тепер завдяки допомозі правоохоронців маленька кудлата вихованка є. Батьки із розумінням і любов'ю прийняли такий подарунок. Вони усвідомлюють, наскільки важливо для дітей мати свого вихованця, вчитися піклуватися про маленьку живу істоту, навчитися дружити. Для дітей появлення у дворі цуценя – свято. Вони ще не зовсім розуміють, що догляд за службовим собакою – це праця, щоденний клопіт і піклування. А от дорослі, і батьки, і правоохоронці якраз покладають великі надії на те, що не тільки дітлахи будуть виховувати цуценя, а й воно їх.
Криминальная милиция по делам детей – это прежде всего созданное подразделение для того, чтобы защищать права именно несовершеннолетних. Не только наказывать их, но и защищать. И также делать для детей праздники, для души, для детей, именно для их развития. И вот мы решили и с кинологическим центром все-таки решили одному из детских домов семейного типа сделать небольшой подарок. Дети узнали о том, что дети этого семейного детского дома очень хотят в своей семье иметь еще одного члена семьи, такого животного, как собаку. И вот мы решили с ними, с кинологическим центром, подарить эту собаку этому семейному детскому дому. И вот сегодня мы приехали вместе с кинологическим центром для того, чтобы вручить служебную собаку именно немецкой породы именно детскому дому «Деревянка». Ну, дети рады очень, потому что этот подарок они долго ждали, их предупреждали о том, что будет у них подарок, и они очень долго ждали его. Теперь они рады, и будут у них еще один член семьи, который будет они и воспитывать морально детей, вот любовь к животным и любовь к всему хорошему и прекрасному.
Огромное спасибо за то, что не только я люблю детей, а любит вся наша милиция наших детей. И за то, что они так откликнулись, и будем теперь мы дружить и воспитывать все вместе. Огромное спасибо.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.